Херсон і Херсонщина щодня під вогнем ворога. На святвечір унаслідок чергового обстрілу Чорнобаївки в Херсонській області загинула тридцятисемирічна жінка. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там уточнили, що населений пункт опинився під щільним вогнем противника. Загиблу виявили у зруйнованій будівлі. Коли прибули медики, врятувати її було неможливо.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
По місту Херсон напередодні було випущено шістнадцять снарядів. Знаємо про це, що одна людина загинула, дві дістали поранення. Це які безпосередньо райони міста? Ворог гатить по тим самим, правильно?
Ну, це, як завжди, мікрорайон Острів, прибережні райони, район Антонівки. Також вчора були ще удари по Камишанам, там одна жінка отримала куботравму та гостру реакцію на стрес. Це жінка, яка в зведенні є, це з Білозерки. Жінка також там амбулаторну допомогу отримала і е, внаслідок обстрілу отримала куботравму. Ще одна людина постраждала внаслідок підриву на міні е, в Бобровому куті. Чоловік поїхав е, порибалити, підірвався і залишився без ноги. І якраз ось ввечері, як ви вже сказали, Чорнобаївка була під масованим обстрілом артилерійським. Майже там півтори години йшов обстріл непри... безперервний. І навіть медики не могли доїхати разом з рятувальниками, бо не було навіть е, такий проміжку, щоб виїхати на допомогу людям. І коли вже закінчився, поїхали і виявили саме жінку під завалами, але вже, на жаль, мертву. А так, вчора обстрілювався, в принципі, і центр, прилітали снаряди, але, на щастя, без постраждалих.
Пане Олександре, ви говорили про чоловіка, який підірвався на міні. Ми правильно розуміємо, це міни, які залишилися під час перебування окупантів ще минулоріч, коли вони перебували на правобережній частині Херсонщини. Тобто територія, яка, яка ще досі замінована, вона є значною.
Так, так, саме так. Да, зараз вже розміновано сто п'ятдесят шість тисяч гектарів з, на правобережній Херсонщині. І продовжують працювати наші піротехніки, вибухотехніки. Якщо порівняти з початком року, то кількість бригад збільшена і кількість особового складу збільшена майже в десять разів. І внаслідок цього прискорення і продовжується збільшення. Ось нещодавно на Конгресі місцевих рад з головуванням Андрія Єрмака, це ініціатива президента, знову було прийнято рішення про збільшення ще кількості бригад піротехніків, вибухотехніків на Херсонщині. Херсонщина зараз це більше всього розміновано по Україні. Ми дуже дякуємо, тому що ми аграрний регіон, і нам це дуже необхідно, тому що для того, щоб піднімати економіку тут.
Колись, колись Чорнобаївка веселила українців, коли ворог потрапляв туди постійно в пастку, але зараз ми читаємо, що там загинула тридцятисемирічна жінка. А життя Чорнобаївки на зараз, пане Олександре, що воно з собою являє? Тобто там о, молоді люди, люди пенсійного віку, хто там знаходиться, якщо загинула от жінка такого віку?
Ну, там проживають доволі таки багато людей, ну, знову таки казати, якщо багато, ну, там приблизно тридцять відсотків від того кількості, що до цього було. Там в більшості це літні люди. Люди пробують виживати, ну, як кажуть, не то, що виживати під обстрілами, пробують ходити на роботу, там працюють магазини, сільрада. Але знову-таки це не перший випадок, коли Чорнобаївка під обстрілом, ось коли там, мабуть, неділі, тижні три тому була також обстріляна, і там три людини загинуло. І такі літні люди, також молода жінка загинула. І, на жаль, на жаль, росіяни достають навіть до Чорнобаївки, хоча вона подалі від е, річки, то поки що в них є можливість постійно обстрілювати. Звичайно, люди постійно в стресі живуть і переживають про те, що ну, кожного секунди може прилетіти снаряд.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Розповів, як напередодні армія Російської Федерації щільним вогнем вкрила Чорнобаївку. Ми повідомили про те, що загинула тридцятисемирічна жінка, і загалом по місту Херсон ворог запустив шістнадцять снарядів.